Вітаю у історіях світу. З вами я, Юлія Куценко, і наші репортери-партнери з усього світу. Попереду у нас мандрівка планетою, під час якої дізнаємося про розваги індійської молоді, як кліматичні зміни впливають на прибутки фермерів і скільки туристичних карт у Болгарії. Отже, починаємо. І наша перша історія про сонце. Ми, люди, дуже залежимо від сонячного світла, адже воно визначає наші біоритми. Здавалося б, у такій країні, як Мексика, не повинно бути проблем із нестачею сонця або коротким днем. Але як би не так. Виявляється, усе залежить від часових поясів, і підлаштовуватись під них не так вже й просто. Ісаак Акунья з телеканалу Mexican News Network розкаже, чому.
По всьому світі люди складають плани на день за годинником. На їхню роботу, відпочинок і подорожі впливає тривалість світлового дня. Очевидно, що сонячне світло відіграє важливу роль в економічному житті країни. Для того, щоб максимально використати дні та ночі, важливо пам'ятати про те, що в різних місцях сонце встановлює різний час. Якщо не звертати на це увагу, тоді ваша діяльність може несподівано поринути у темряву. Якщо туристи, які приїжджають до Мексики, знатимуть про часові пояси, їм буде значно легше планувати свій графік. Країна поділена на три часових пояси – північно-західний, тихоокеанський і центральний. Штат Баха, Каліфорнія на північному сході країни єдиний, у якому використовується всесвітній координований час – мінус 8 годин. Штати Баха, Каліфорнія Сюр, Чіуауа, Наяріт, Сіналоа та Сонора розташовані у Тихоокеанському поясі – мінус 7 годин. Решта штатів розташовані у центральному поясі – мінус 6 годин. Місто Пуерто-Вальярта на Тихоокеанському узбережжі, а також місто Канкун на узбережжі Карибського моря знаходяться в одному часовому поясі, хоча їх розділяє майже 2000 кілометрів. Тобто, якщо в листопаді в Пуерто-Вальярта сонце сідає приблизно о 6:20 вечора, то в Канкуні темно стає вже о 5:06, на годину 14 хвилин раніше.
Ми здивувалися, чому о 4:30 вже було так темно. Це через хмари? Ні, вже вечір, тому треба було заходити всередину.
Люди хочуть затриматися на пляжі, поплавати в басейні, поніжитися на сонці.
Тут дуже швидко темніє. Ми помітили, що це ще дуже рано.
Ми б хотіли ще сонця. Мабуть, їм варто поїхати на південь Іспанії, адже там світло ще о 10 вечора. У Лондоні всередині літа починає світати о 4:30 ранку, але взимку темніти починає вже о 4:00. У квітні 2012 року була спроба створити новий часовий пояс у мексиканському штаті Кінтана-Роу. І Сенат Мексики вже погодився на це. Зараз потрібно, щоб це також схвалила Палата депутатів. Запропонований південно-східний пояс відповідатиме східному часовому поясу США, у якому знаходяться Нью-Йорк, Майамі, частина Канади, країни Латинської Америки і Карибського регіону. Мета цього нововведення полягає в тому, щоб мінімізувати різницю в часі під час міжнародних перельотів, збільшити прибутки від туризму та заощаджувати на електроенергії. Це також зменшить забруднення навколишнього середовища електростанціями і зробить цю місцевість привабливішою для туристів.
Більше вітаміну Д для вашої шкіри. Ваша правда, ви будете тут довше і витрачатимете більше грошей. Це добре для економіки.
У багатьох туристичних компаніях кажуть, що ранній світанок – це одна з найбільших проблем. Але що про це думають місцеві жителі? Деяким ця ідея подобається, інші ж повністю її відкидають. Вони бояться, що це може стати причиною зміни біоритмів, від яких залежить баланс між активністю і сном. Ще інші кажуть, що теперішній часовий пояс Кінтани-Роо відповідає його географічній довготі, яка є ближчою до 90 градусів, ніж до 75 східного узбережжя США. Проблема полягає в тому, що Мехіко використовує той самий часовий пояс, що й Кінтана-Роу для того, щоб отримати додаткову годину світла, але його довгота становить 105 градусів. Тож тут мав би бути мексиканський тихоокеанський пояс. У Мексиканській федеральній комісії з електроенергії кажуть, що узгодження часу в Кінтана-Роу зі східним часом США принесе штатові безліч переваг. Завдяки ньому можна було б зекономити 20 тисяч мегаватт-годин електроенергії і вкладати в туристичний сектор майже 2 мільярди песо або 200 мільйонів доларів США.
Відпочинок людей найбільше залежить від світла. Тож, якщо у вашому місці темніє о 5 вечора, тоді варто, мабуть, раніше прокидатися. Якщо ви вперше в Мексиці, хотілося, щоб все відбувалося за планом. Щоб сонце завжди було з вами, довідайтеся наперед про те, коли воно у певному місці сходить і коли заходить, а вже потім плануйте свій день. Таким чином ви зможете використати кожну хвилину для того, щоб насолоджуватися природними дивами цієї країни вдень. А ввечері нічним життям, яке вирує в містах і на курортах.
Складайте валізи, бо тепер ми прямуємо не у туристичну Мексику, а значно далі, до африканського регіону Сахель. Це малозаселений край, який простягається від Атлантичного океану і аж до Червоного моря. Він один із найбідніших у світі. Його по черзі знищують то повені, то посухи, і все через кліматичні зміни. Як можна здогадатися, займатися сільським господарством тут дуже складно. На допомогу селянам прийшов Міжнародний фонд розвитку сільського господарства. Про аграрні геройства наша наступна історія.
У регіоні Сахель, що в Буркіна-Фасо, Сібірі Кебре чекає дощ. Місцеві фермери говорять про зміну тутешнього клімату.
Tõnd yẽ tagsg yaa zẽka zu-lɛɛg n be ne tõndo.
Клімат змінюється, і це нас непокоїть. Ми щодня повинні думати про те, як вижити.
Sẽn pa niirã namsdame la maana ka ye.
Це все зачіпає наше життя і навколишнє середовище.
Tõnd koog kuga ka yaa pi pelse
Зникають дерева, окрім того, стає дедалі менше родючого ґрунту, тож це велика проблема.
paam la zĩigã sẽn boka.
Вчені передбачають, що далі буде тільки гірше. Фермери не лише змушені будуть пристосовуватися до зменшення кількості опадів, але й також до їхньої непостійності. Джон Вірбер зі Світового центру сільського господарства пояснює так.
Greater variability means that you might get 20, 25% of the entire annual rainfall in one afternoon.
Непостійність означає те, що в один день у вас може випасти від 20 до 25% річної кількості опадів, змивши все, що ви посадили.
So everything that you've planted is washed away.
Лише один сезон і трішки більше 500 мм опадів за рік можуть стати катастрофою.
Tɩ pa le yaa zu-lɛɛgã sẽn kẽeme hal tɩ pa niirã sẽn kɩt kugrã pa sekde.
10 років тому ми мали посуху і сильний голод.
Sã n koos tar n ta yʋʋmd sã zoete ayi pa kolgd beoog ye.
Щоб купити їжу для сім'ї, я змушений був продати все, включаючи свій віз.
Tɩ gem tʋʋm sẽn na n zems yʋʋm piig tɛka ye.
За підтримки Міжнародного фонду розвитку сільського господарства фермери вчаться викопувати круглі ямки та будувати кам'яні стіни, які захищатимуть від паводків.
Під час дощу ці ямки у формі півмісяця ефективніше втримують вологу. А якщо на дно кинути гній, це збільшить родючість ґрунту, каже фермер Міната Савадого.
Найбільша користь в тому, що це затримує воду в ґрунті, тому ми можемо збирати кращий урожай.
Але найбільшу користь може принести висадка дерев. Якщо на полі розсипати рештку від молодих дерев багана, то це підживлюватиме ґрунт. Втім, ці дерева також дають поживу для людей і тварин. Але найважливіше те, що речовини, які листки цього дерева виділяють в атмосферу, допомагають утворенню дощових хмар. За словами представників фонду, такі заходи допомогли мешканцям Буркіна-Фасо засадити 3000 гектарів землі і таким чином пристосуватися до зміни клімату і збільшити кількість врожаю. Жульєн Ломбо, координатор проекту, каже про це так.
Aujourd'hui, avec les technologies qui sont appliquées, les producteurs arrivent à atteindre 1400, 1500 kg hectare.
За допомогою цих методів з одного гектара збирають від 1400 до 1500 кілограмів врожаю. Ви бачите різницю, це майже вдвічі більше.
Vous voyez déjà la différence, pratiquement ils sont au double.
І хоча очевидним є той факт, що фермерам вдалося озеленити свою територію, заспокоюватися ще не можна. Вчені передбачають, що кількість дощів на цій території продовжуватиме зменшуватися. А тому ці методи стануть ще важливішими, каже працівниця фонду Крістіана Спарачіно.
Without these techniques, we wouldn't be able to harvest the Sahel and we wouldn't be able to produce enough to eat.
Без цих методів в регіоні Сахель ми б не змогли вирощувати нічого, навіть для їди.
And this is the way we need to go if we want to have self-sufficiency in agriculture production in the countries of the Sahel.
Тож, якщо ми хочемо мати власне самодостатнє сільське господарство, то повинні продовжувати рухатися цим шляхом.
І коли дощ цього року таки почнеться, фермери на кшталт Кебре будуть до цього готові.
Якщо запитати людей про індійську індустрію розваг, то більшість одразу згадає про болівудські фільми. Втім, вони лише мала частина того, що нам може запропонувати Індія. У наступному сюжеті побачимо маленьку компанію, готову робити щось велике і грандіозне. Для створення популярних телепрограм там запрошують всесвітньо відомих виконавців і влаштовують великі фестивалі. І їхня діяльність справді надихає.
Ми поговоримо про музику, масові заходи, радіо і телепрограми, тому що саме цим і займається ця сучасна і динамічна індійська компанія.
Вона називається Only Much Louder, і зараз ми спілкуємося з одним із двох її засновників – Гірішем Бобі Талваром.
Я вважаю, що нас підштовхує вперед пристрасть.
I think we're driven in the company by passion, and the only reason why we will always stay relevant is because we're passionate about it.
І єдина причина того, чому ми завжди популярні, полягає також у пристрасті.
За допомогою якісних розваг, до яких входять музичні фестивалі, телебачення та інтернет, Only Much Louder зосереджує свою увагу на роботі з молоддю. Компанія з'явилася ще тоді, коли обидва її власники були ще зовсім молодими. Та звідки вони знають, чим зацікавлювати молодь сьогодні?
На мою думку, молодь завжди крокує в ногу з часом.
I think the young people are always relevant. And it's not because of their age, it's because of the level of energy that they have.
І річ не в їхньому віці, а в кількості їхньої енергії.
And they're always looking out for something new, and they're always on to, what's the next cool thing and the new thing.
Молоді люди постійно шукають і вивчають щось нове, кажучи, що все нове є класним.
So as long as you keep yourself relevant, I think you will cater to an audience that is fairly young and in a word, cool or hipsters.
І якщо ми також змінюватимемося, ми зможемо задовольняти свою аудиторію, яка є дуже молодою, класною і хіпстерською.
But the minute you start getting into a space which is not relevant anymore, and you think that, this is all that's going to be, no matter if you're a small company, large company, a company that's run by young people or, senior citizens, you're going to be relevant.
Але якщо ми перестанемо бути такими, то подумаємо, що так і має бути. І незалежно від того, чи це велика компанія, чи компанія, якою керує молодь або літні люди, краще, щоб вона вміла змінюватися.
And I think for us, we are very, very
Зверніть увагу на нас, ми завжди готові до змін. Якщо ми перестанемо робити щось нове, то ми кидаємо цю справу та беремося за іншу і за іншу.
strongly kind of, in the relevant space. The minute we internally also don't feel we're relevant anymore, we just drop it, and we move on to the next thing.
І так весь час.
Спочатку ця компанія займалася менеджментом і пошуком артистів, але зараз вже перетворилася на успішний продакшн. Only Much Louder займається будь-чим, включаючи навіть зйомки телесеріалів для MTV. Але питання полягає у тому, чому вони вирішили робити щось нове.
There are certain centers that are considered cost centers in the company, and there are certain centers that are considered profit centers.
У компанії є так звані кол-центри і профіт-центри.
And we continue to run them in that way so that it can sustain the overall company.
Ми не закриваємо їх, щоб вони могли підтримувати роботу компанії, адже окрім гарних ідей, в нас виникають також і досить погані.
And otherwise, we'll just have good ideas and really bad balance sheets, I guess.
Only Much Louder знімає телесеріали, влаштовує фестивалі і займається менеджментом, а її річний обіг складає приблизно 20 мільйонів доларів. За словами одного з інвесторів, який заснував компанію, це результат пристрасного ставлення до роботи та креативності власників.
My view, what has happened is that their growth, which has been fairly dramatic, has come on the back of really the fact that they genuinely enjoyed what they were doing far more than other entrepreneurs normally do.
Я вважаю, що компанія так розвинулася через те, що її власникам подобається те, що вони роблять, більше, ніж будь-кому іншому. Звісно, що кожен бізнесмен любить те, чим він займається, але ці люди люблять також середовище, в якому працюють.
Every entrepreneur arguably enjoys. I think these guys do these guys also like the domain they were in.
Тож гадаю, що в них все добре.
So I think they're doing very well.
У всіх своїх компаніях вони мають виробництво, запроваджують цифрові технології і безпосередньо займаються бізнесом.
All the new businesses they have formed, they have a lot of business, they have production, they have digital, they have the live business.
Усе це вони зробили після ретельних роздумів про те, що хоче клієнт.
All of them have been formed after thinking through what the customer wants. They were managing musicians.
Спочатку вони продюсували музикантів, а потім вирішили продюсувати також і масові заходи.
Then they said, hey, if I'm managing musicians, why don't I also manage their events? So then the whole events business came. They said, if I'm doing the events, why don't I make the videos?
Ось так вони і почали займатися проведенням масових заходів.
That's how Babelfish came. To create this needs time.
Після цього вони подумали про те, що могли б знімати відео.
You cannot just one day you and I set up a company and say, let's make 4 verticals and start.
Саме так і з'явився Babelfish. Для створення чогось такого потрібен час.
It's not so easy because the verticals are very highly integrated.
Компанію, яка складається із 4 підрозділів, неможливо створити за один день, адже це не так вже і легко.
The end client sees one company. It's very easy to create 4 verticals where one vertical is selling production, the other vertical is selling live events.
А все тому, що ці підрозділи дуже взаємопов'язані.
An end customer today sees one company which is giving them an integrated service across all of this.
Врешті клієнт бачить одну компанію, яка складається із 4 підрозділів, один з яких займається виробництвом, а решта влаштовують масові заходи.
So normally very difficult to replicate in my view. Not impossible, but difficult.
Ця унікальна компанія успішно співпрацює із MTV і Bacardi and Levi's. А через те, що в офісі працює дуже багато молоді, то робота також проходить весело.
I run nh7.in, which is our web magazine on which we cover everything from alternative music to alternative culture in India.
Я веду інтернет-журнал NH7, у якому ми пишемо про все від індійської альтернативної музики до альтернативної культури.
Я працюю у відділі відео NH7, і ми робимо ось такі відеокліпи.
So these are different areas in the office where we're going to be moving into very shortly.
Незабаром ми переїдемо в цю частину офісу.
So this is an area where we're going to have the syndicate team that sits, that does booking agencies.
Тут сидітиме команда синдикату, яка займатиметься продажем через квиткові каси.
You need to be comfortable in a space which also seems like it's creative enough for your thoughts to just come out.
Приміщення має бути дуже зручним, тому що це допомагатиме появі нових думок.
There's nothing which is unrestricted.
Тут нічого не заборонено, і ви можете говорити все, що хочете.
There's nothing which you can't say here. There's nothing that you should be thinking about that, oh no, maybe this is too crazy an idea for us to talk about.
Немає нічого такого, щоб ви вважали занадто божевільним для нас.
Отже, творчість і пристрасть – це ключ для ведення успішного бізнесу. Але чи всі це можуть?
Anyone that wants to get into the music business, I tell them, get a day job.
Усім, хто хоче працювати у музичному бізнесі, я перш за все кажу, щоб вони знайшли собі денну роботу.
That's what I probably tell a lot of people to do in the first place. Look around you.
Вони мають роздивлятися навколо себе. Для того, щоб працювати в розважальному бізнесі, людина повинна любити його.
There is probably two reasons that you should be getting into a business as an entrepreneur.
А по-друге, мати можливість.
One is if you have passion, and the second is if you have an opportunity.
Якщо ви щось любите і бачите можливості, то я думаю, що вам варто зайнятися саме цим.
If you have a passion for something and you see an opportunity in that area, I think you should just go for it.
В Only Much Louder працює більше 100 людей, які запрошують на великі фестивалі закордонних виконавців і створюють відомі телесеріали. Тож не дивно, що зараз ця компанія посідає верхні сходинки в індустрії розваг Індії. Але як щодо майбутнього, що буде через 5 років?
I don't really have goals and targets that, we'd be like, oh, okay, we need to make a movie that wins an Oscar.
Я не ставлю собі цілі на кшталт «нам потрібно зняти художній фільм, який отримає Оскар».
I think it's not something that we look at from a long term, okay, this is what we should be in 5 years.
Це не те, що ми хочемо зробити у майбутньому, скажімо, через 5 років.
But if we can keep ourselves, like I keep saying, we keep ourselves relevant and we keep ourselves
Але, як я вже казав, якщо ви змінюватиметеся і любитимете свою роботу, то я думаю, що ви автоматично почнете продавати тренди.
passionate about what we're doing, I think, you'll just automatically start setting certain trends, and you'll automatically start taking the bar a lot higher where people are not even, considering or looking at areas.
І ви автоматично піднімете планку в тих галузях, на які люди навіть не звертають увагу.
9 років тому США розпочали операцію у Іраку. У хаосі, який виник після цього, з Іракського національного музею вкрали культурні реліквії, а місця археологічних розкопок перетворилися на руїни. Втім, зникли не лише історичні артефакти. До сусідньої Йорданії втекло також багато артистів. Цього року вони влаштували показовий мистецький перформанс. І Гасан Аднан запрошує нас приєднатися.
З Багдаду – так називається ярмарок, який в столиці Йорданії місті Амман влаштували іракські митці. Його започаткував бізнесмен з компактної іракської громади Амману. Під час іракської війни, а також безладів, які почалися після неї, до Йорданії втекло дуже багато іракців. Від самого початку ярмарок став щорічним, і багато іракських митців використовують його як можливість показати свої роботи. Багатство представлених тут виробів відображає велич і розмаїття культурної спадщини Іраку.
Одна з причин того, чому я беру участь у цьому заході, полягає у тому, що я хочу зустрітися із іншими іракцями, які мешкають у Йорданії.
فنحاول أنا
Я працюю з дорогоцінним камінням, ювелірними виробами, коштовностями і золотом. У своїх творах я намагаюся поєднати теперішнє і минуле.
التراث وبين الحاضر.
أنا طبعا شغلي بالتطريز اليدوي ومادة القصب، القصب اللي عندنا نعمل منه تصاميم، صواني تقديم،
Я вишиваю. Оздоблюю різноманітні предмети, наприклад, рамки для картин з уривками з Корану.
لوحات، آيات قرآنية،
Окрім того, я виготовляю коштовні скриньки і спеціальні обкладинки для Корану.
صناديق، مصاحف، أي design، أي تصميم ممكن نعمله نقدم، وشغل يعني عليه طلب الحمد لله يعني.
Дяка Богові, мої вироби користуються великим попитом. Цей захід є дуже популярним. Під час нього свої твори виставляють дуже багато йорданських іракців, ще багато приходять подивитися. Окрім того, це чудова нагода для зустрічі іракців за кордоном.
والله الإقبال كان كلش ممتاز، تفاجأت أصلا اكو كلش هواية ناس جتي، خصوصا العراقيين المرتبين يعني جوي، والله حلو.
На ярмарок приходить багато відвідувачів. Мене здивувала кількість гостей і висока якість мистецьких виробів.
І остання зупинка у Болгарії. Сюди приїжджає багато туристів, адже тут є гори і пляжі, лижі і серфінг. І, звісно, тут дешевше, ніж на інших європейських курортах. І ніби цього замало, нещодавно виник новий успішний проект, мета якого – гарно представити свої міста. Тепер можна їхати у Болгарію як турист, але їсти, пити і купувати як місцевий. Як це зробити, нам покаже Антон Андонов із Нова ТВ.
Одним із популярних занять багатьох болгар стала організація екскурсій по їхніх рідних містах. Мешканець Софії Юліан Кірілов створив оригінальну карту, яка має допомогти туристам у пошуках найцікавіших місць.
Нарисували сме къде можеш да видиш плъхове даже, къде има улични кучета, то навсякъде има.
Ми навіть показуємо місця, у яких можна побачити пацюків і бродячих собак.
Примерно има на много места цигани с каручка, които преминават, което си е атракция за чужденците.
Окрім того, можна побачити фотографії, на яких зображені цигани, які тягнуть свої вози.
Вадат апарати, веднага снимат.
Ми зосереджуємо увагу на цікавих для туристів місцях, які вони потім фотографують.
Има го затвора, което си е пак атракция. Отбелязали сме също и битак, което доста приятели примерно ми правят забележка, защо ги водиш там, защо отбелязваш битака, само се излагаме, там е пълно примерно с разни боклуци.
На мапі є також в'язниця і блошиний ринок. Мої друзі кажуть, навіщо ти показуєш блошиний ринок? Це нам тільки шкодить, адже там продають лише мотлох. Цей маршрут Юліан би вибрав, щоб показати туристам рідне місто.
Веднага бих го развел примерно из
Спочатку я би показав їм вузенькі вулички навколо так званого жіночого ринку,
уличките около пазара Кирков или женския пазар. Те са запазени още като архитектура доста добре.
який ще також називають Кірков.
Бих му показал къде са входовете на скривалищата на София, защото цяла София отдолу е пълна с тунели и скривалища, които свързват примерно Централната банка с
Тут можна побачити архітектуру, яка гарно збереглася. Я також показую їм входи до тунелів і схованок під містом. Вони з'єднують Центральний банк із колишньою штаб-квартирою Комуністичної партії і Міністерством оборони.
партийния дом, с военно министерство.
Софія швидко змінюється, тому карту потрібно часто перемальовувати.
Града се разви супер позитивно, т.е.
За останні 3 роки місто змінилося в кращу сторону.
отвориха се много малки бутикетни хлебарници, мини ресторантчета, бистра, които вече дават един много такъв романтичен западноевропейски облик на града.
Тут відкрилося багато сувенірних магазинів, невеличких красивих ресторанчиків і таверн, які додали місту романтичного і європейського вигляду.
Което от 3 години си е много добър срок и доста чужденци такива са в шок, примерно върват по Ангел Кънчев и казват, много ми напомня на някакво кварталче на Париж, други минават по Шишман или по Борис и казват, това ми прилича на кварталче в Италия, на Мадрид, на Барселона.
І це дуже добре, як на 3 роки. Багатьох туристів це дивує. Наприклад, коли вони прогулюються вулицею Ангел Канчев, то кажуть, вона нагадує мені центр Парижа. Інші йдуть на вулицю Шишман або Борис і кажуть, це схоже на італійський квартал, на Мадрид або Барселону.
Це все, що ми встигли вам розповісти за півгодини. Наступні історії світу вже чекають на вас через тиждень. Від імені усієї команди «Історії світу» дякую, що дивились нас. І побачимось!